В П С США нарешті повідомили, що вони створили винищувач настільки передовий, що його неможливо зупинити. Новина викликала хвилю захоплення, подиву і недовіри як серед військових, так і серед цивільних. Десятиліттями гонка за контроль над небом визначалася поступовими покращеннями, кращими двигунами, стелс-покриттями, модернізацією авіоніки і озброєнь, які розширювали межі можливого. Але це відкриття натякає на переломний момент. Стрибок настільки значний, що сама сутність повітряного панування вже ніколи не виглядатиме так, як раніше. За зачиненими дверима народився винищувач, здатний з'являтися там, де його не чекають, і зникати ще до того, як оператор П П О встигне моргнути. Тепер ми стоїмо на порозі епохи, де повітряна війна більше не схожа на все, що ми знали. Хочете зрозуміти, чому цей літак називають невпинним? Зараз все розповім. Далі ставатиме цікавіше.